Оце набираю цей, а тоді топлю.
Де і як бере воду, показує жителька села Зоря Кропивницького району Марія Гринюк. У селі її немає півроку, тому, каже, збирає дощову воду або топить сніг.
Бо хазяйство, крім хазяйства, ще й треба і себе, і туалет змить, і ще й стираю. Ставлю, газ включаю, тоді вода, тоді проціжую, бо може листочок падає або що. І тоді цей, чистішу стираю, а то курям, собаці треба варити. Так, а ту, що трактор привозить, то ми пользуємо, щоб зварити їсти.
Говорить, питну воду привозять тричі на тиждень, та її не вистачає. Ірина Сипальова запаси води тримає в 5-літрових пляшках.
Ось так ми ось з дітками миємося, зливаємось так в унітаз, не помиться нормально, по-людськи. Так само і в мисці і доводиться і прати. Ось набрана вода, дитина зуби чисте. А питну, звичайно, звісно, ми їздила, купляла, батьки привозили.
На вулиці зібрались 18 жителів. Тема обговорення – коли відновлять водопостачання.
На нас не обращають внимання. Скільки год, а ну підскажіть точно, скільки год у нас проблема з цією водою, скільки в нас поривів, скільки нам обіцяли, що нам вже проекти робили.
Делают колодцы, викопують люди, щоб злить хоча б унітаз. Чого була проведена вода ще давним-давно? Тому що пользуватися водою, яка в скважинах, вона не придатна для приготування пищи, вживання.
Водою село має забезпечувати Інгульська шахта.
На шахту у нас надіжд немає, бо вони навіть зарплати людям не виплачують. Нам ніхто не буде сюди робити. З 2007 року у нас пориви по центральній каналі.
Як газ оце проводили.
Ми собирали, ходили у людей по 100 гривень, нанімали екскаватор з міста, він приїжджав і хлопці самі робили.
Чому в селі немає водопостачання, Первозванівська сільська рада надала Суспільному письмову відповідь. Цитую. Для забезпечення жителів села Зоря питною водою Первозванівською сільською радою розроблена проєктно-кошторисна документація на капітальний ремонт водопровідної мережі. Проєкт передали до філії державного підприємства «Укрдержекспертиза» для проведення експертизи проєкту. Проєктна документація включає роботи по заміні існуючої системи водопровідної мережі. На даний час відсутнє технічне рішення перепідключення мережі до діючого водогону іншого постачальника. Інгульська шахта, яка має забезпечувати село водою, є підрозділом державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». Чому немає води, Суспільне отримала відповідь від директора підприємства Ігоря Бугайова. Цитую. «Наразі потужностей водопостачання Інгульської шахти вистачає лише на власні потреби. Незважаючи на фінансові труднощі, державне підприємство «Схід ГЗК» винайшло гроші та за допомогою підрядної організації здійснило ремонт найбільш аварійної частини водогону довжиною майже 300 метрів. Вартість робіт – 799 тисяч гривень. Проєктним відділом підприємства розроблена проєктно-кошторисна документація щодо заміни ще 150 метрів труби. Триває робота щодо перепідключення об'єктів комплексу Постачання Северинівського водозабору Інгульської шахти до системи централізованого водопостачання. Коли у селі відновлять водопостачання, керівник підприємства не відповів. Під час підготовки сюжету жителі села отримали інформацію, що шахта планує подачу води погодинно. Графік поки не визначений. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.